На базі монтажно-економічного коледжу конкурс «Будинок моєї мрії». Бачу нові обличчя, нові ідеї, нових студентів. Приймають в ньому участь і молодь нашої Могилів-Подільської громади. Для мене це дуже важливо.
Вже вп'яте у стінах Могилів-Подільського монтажно-економічного фахового коледжу проходить міжнародний конкурс «Будинок твоєї мрії. Архітектура та дизайн», що став своєрідним уособленням молодіжних креативних дизайнерських рішень, популяризацією сучасних видів та технологій будівництва. Сьогодні тут школярство, студентство не лише Могилів-Подільської громади, а й інших областей України, зарубіжжя відобразили креативні дизайнерські ідеї та показали безмежні можливості власної уяви. Серед учасників конкурсу вперше спробував свої сили і першокурсник Артем Панченко. Юнак зізнається, робота над проєктом стала для нього справжнім викликом і водночас можливістю проявити себе.
Я підготував ландшафтний дизайн, я малював його два-три дні, креслив, старався.
Вже втретє свої вміння демонструє Артем Мельниченко. Досвід попередніх років став у пригоді. Разом із напарником він змайстрував будиночок, який став результатом командної роботи та впевненого творчого росту.
В будинку своєї мрії я підготував ось такий макет плану екстер'єр. Ми працювали з моїм напарником, знайшли креслення з розгорнутим будинком, потім собі більш його підкоректували під себе, пішли, закупилися матеріалами. У матеріалі в нас використовувався пінопласт, ковролін із травою такою чорний матеріал, ще картон.
Конкурсні розробки оцінювалися за критеріями чотирьох номінацій – архітектурний проєкт будівлі, екстер'єр, інтер'єр і ландшафтний дизайн. Проєктування не обмежувалися будь-яким архітектурним стилем. Цьогоріч у конкурсі взяли участь близько ста учасників. Для максимальної комфортності та враховуючи умови воєнного часу, організатори передбачили і формат онлайн-проєктів. В офіційній частині конкурсу запрошені гості, організатори, меценати бажали юнакам та дівчатам не зупинятися на досягнутому та вірити в свої сили. Про важливість реалізувати свій потенціал говорив і міський голова Геннадій Глухманюк. Особисто від себе Геннадій Григорович переможцю найкращого проєкту за рішенням журі надав премію за креативність, яка стала стимулом працювати та розвиватися.
Це дуже креативні рішення. Я сьогодні обійшов локації, подивився ці ідеї, це бачення. І такі заходи, які проводять сьогодні в нашій Могилів-Подільській громаді, де активно приймає участь креативна молодь, яка бачить майбутнє будівництво, розвиває, розвиває технічні знання, це дуже важливо.
Паралельно з конкурсом у стінах коледжу відбулася п'ята міжнародна науково-практична конференція. До участі долучилися провідні технічні університети України з Тернополя, Києва, Вінниці, Одеси та Івано-Франківська, а також з сусідньої республіки Молдова. Під час конференції обговорювали перспективи розвитку фахової передвищої освіти та нові можливості для студентів, які вже сьогодні обирають професію майбутнього. Загалом міжнародна конференція та конкурс архітектурних талантів у Могилеві-Подільському став майданчиком, де молодь могла не лише показати свої таланти, але й отримати професійну оцінку. Роботи дітей і студентів показали, попри виклики часу, молоде покоління мріє про світлу Україну, сучасну, комфортну, творчу. І їхні сьогоднішні макети та малюнки – це маленькі кроки до великого майбутнього, яке вони починають будувати вже сьогодні.